Що ми зараз? Ми зараз проводимо, ви знаєте, що ми всі в очікуванні, скажімо, цих рішень, які будуть відбуватися. Наш Майдан як жив, так далі продовжує жити. Але формат вічі, ми зараз проводимо годину віче, інформуємо вас. Далі буде Майдан працювати, але чисто в інформаційному режимі. І на 6-ту годину ми всіх будемо збирати, всіх тернополян на велике віче, для того, щоб будуть прийняті ті доленосні рішення, які і ми будемо далі можливість мати планувати нашу роботу. Наш штаб національного спротиву працює, ми, власне, опрацьовуємо цю всю інформацію, яка є, і будемо давати вам.
Я хочу уточнити, аби було добре все всім зрозуміло. Майдан живе і продовжує жити. Зараз ми з вами тут, на сцені, ми з вами спілкуємося, можливо, у вас є якісь запитання, ми на них відповідаємо. Надалі протягом дня. День сьогодні дуже важливий. Якщо буде тільки-но поступати якась інформація з Києва, ми будемо виходити сюди до цих мікрофонів і вам про це повідомляти. І відповідно від цього вже будуть і штаб національного спротиву сприймати якісь рішення і також вас про це інформувати. Будьте до цього, будь ласка, уважні. Тут зараз із 6-ї години на велике волелюдне віче запрошуємо вас і просимо переказувати усім рідним, близьким, знайомим про те, щоб сьогодні приходили сюди, тому що сьогодні ми зрозуміємо, якою буде далі доля нашої держави. Слава Україні!
Брати і сестри українці, кожен день і кожна ніч на Майдані – це кроки нашої боротьби. Боротьби за свої права, за свою волю, за справедливість. Зараз головне завдання – показати нашу незламність. Ми повинні пам'ятати, що великих перемог неможливо здобути без великих зусиль. Янукович хотів підписання угоди з Москвою. І сьогодні нашою перемогою стало те, що українці не дали йому цього зробити. Завдяки мільйонам людей, які вийшли на Майдани, вдалося не допустити підписання угоди про вступ до Таєжного Союзу і повернення до кривавого совєтського минулого. Але наша боротьба продовжується. Я не знаю, скільки вона ще триватиме, але пам'ятаймо, нашим предкам також було нелегко. Незалежність України полита їхньою кров'ю і жертовністю. У важкі часи визвольних змагань Степан Бандера казав, що найдієвіші ліки для скривдженої та знесиленої душі – це віра. Лише віра дає сили і наснаги до боротьби. І ми, українці, бандерівці, продовжуємо його боротьбу. Я закликаю кожного, кому не байдуже майбутнє України, кожного, у кого є можливість їхати на Київ, бо тут вирішується наша доля. Я дякую кожному з вас, хто своєю енергією і патріотизмом творить нову Україну. Ви Ті, що спорудили барикади духу. Я звертаюсь до кожного. Не зневірюйтесь. Найважливіше нині – це наш дух, наша єдність і наша гідність. Нехай кожен, хто стоїть на Майдані і стоятиме завтра, відчує плече друга, нехай стисне руку справедливість. Ми вийшли, бо вимагаємо звільнити всіх політв'язнів та покарати всіх звірів у погонах, які били беззахисних дітей та невинних людей. Ми вийшли, бо вимагаємо зміни системи влади та повного її перезавантаження. Нам не потрібна держава, в якій змінюються обличчя керівників і таблички в кабінетах чиновників. Поки не побачимо виконання наших вимог, ні кроку назад. Тиждень тому у Києві, в серці України, впав ідол Леніна, ката нашого народу. Я впевнений, що це символічно. Як і падіння Берлінської стіни означало кінець розділення Німеччини, так само і це падіння стало початком об'єднання української нації. І доказом цього є мільйони українців на майданах по всій державі. Адже ми велика нація. Ми нація, яка заслуговує бути господарем на своїй землі. І я впевнений, що разом ми переможемо. Слава Україні!
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздростів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.